Ріпка. Малесеньке зернятко дідусь у землю посадив, пестив, доглядав його й водичкою полив. І ось з'явилась ріпка, смачна і велика. Той, хто буде їсти ріпку солоденьку, стане сильним, милим і гарненьким. Одразу виросте здоровим, міцним, добрим і хоробрим. Прийшла пора тягнути. Дідусь один не може. Хто ж у ситуації цій нам допоможе? Допоможе тут бабуся, добра господиня. У всіх домашніх справах найкраща в родині. За дідуся вона вхопилась, але знов наша ріпка на місці залишилась. Розплакалась бабуся. Онучка допомогти тепер нам мусить. А Марійка гарна, розумна, щира й вправна. За бабусю як вхопилась, а ріпка знов на місці залишилась. Сили їм не вистачає. Ну ще трішки, ще чуть-чуть, щоби ріпку підштовхнуть. І тут розумниця дівчатко кличе жучку в поміч, вірне цуценятко. Цуценятко хоч мале, та сміливе, розбитне, гарно служить всій родині й допомогти повинно. І ось собачка жучка тримаються онучки. Онученька бабусі, бабуся дідуся. Дідусь за ріпку ухопився, але знов без неї залишився. Тоді собачка кудлата кличе кішку завзяту. Вона ще та мурлика, хто б її не кликав. Тягнуть вони, тягнуть, а витягти не можуть. Хто нам у цій справі знову допоможе? А тут мишка маленька з'явилась, за нашу ріпку як ухопилась, велику-превелику, як сонце золоту, витягнули ріпку соковиту і смачну. Ось так, маленькі друзі, хоч мишка і мала, а всій своїй родині вона допомогла. Без дружби і турботи, і вірної руки не можемо ми жити і досягать мети. У всесвіті цьому є щастя рецепт, таємний у ньому є інгредієнт, здоров'я і вдача, батьківська любов, і розум, і сміх, та задумайся знов. Здоров'я і вдача, батьківська любов, і розум, і сміх, та задумайся знов.
Друга шукай, а знайшов, тримай, тільки з другом ти досягнеш мети. Хто з жартів твоїх посміється завжди і виручить із будь-якої біди. Коли шкереберть полетить все навкруг, тобі допоможе лиш твій вірний друг. Коли шкереберть полетить все навкруг, тобі допоможе лиш твій вірний друг. Друга шукай, а знайшов, тримай, тільки з другом ти досягнеш мети. Друга шукай, а знайшов, тримай, тільки з другом ти досягнеш мети.
Вони кажуть, кінець, а тут суха молодець.
Дякуємо за перегляд. Дивіться нові відео та підписуйтесь на канал ТВ Няня.